Так, всім привіт на каналі. Сьогодні я взяв в оренду лафет. Завтра буду виїжджати за автомобілем. Скинув я за нього залог вже 1000 євро ще 5 неділь назад. Купую собі Audi A4 B8 2009 року, 3-літровий дизель Quattro, 226 тисяч пробігу. Понти вообще. А завтра вночі буду виїжджати за ним, їхати 1000 кілометрів. Я чуть вам буду показувати цей процес. 2 години ночі. Я тільки що зняв кошти і буду виїжджати. Починаючий автовоз, як кажуть. А ти документи забув, да?
Я?
Чи з барсеткою був?
Ні, у мене документи тут. Це я салфетки влажні взяв.
Ну що, з Богом, як кажуть. І так, ми на місці. Проїхали вже 870 кілометрів. Він працює до 4. Чекав, чекав, вже 4:20, я в пробку попав. Він написав мені, що мені треба від'їхати до механіка, забрати автомобіль. Через хвилин 20-30 я буду. Ось його площадка. Він поїхав за автомобілем. Я вже здалека бачив те, що я хочу брати. В принципі, <laughs> мені все подобається. Я все не міг побачити на фото, чи є безключовий доступ. Як оказалось, що він є. Ось ця малишечка. Дивіться. А4 B8, 9 рік, 3-літровий дизель Quattro. В такому стані труби, значить, мотор ще живий. Пробіг, я думаю, оригінальний, 226 тисяч. Ну, зараз він приїде. Думаю, огляд буде швидкий. Заведу, якщо звука цепі там не буде. Візуально швидко подивлюся, загружу на лафет і буду їхати до кума в Чехію відпочивати. Побуду в нього пару днів і потім буду повертатися додому. А вас буду вводити в курс і показувати все далі, що буде. Ну що, ребятки, в общем, подивився, почитав по ошибкам тільки одна по преднатяжителю і друга, короче, по обриву цепи якогось клапана воздушного фільтра, вроде М275. Ну, банальних ошибок таких немає. І все.
Розчитався, счет фактура, ми погрузили і зараз будемо виїжджати. Тобто чекайте відео далі. Я вже в Польщі, повертаюся обратно до Литви, мені залишилось 170 км до кордону. Хотілося б вам розповісти, хто не знає, що якщо їхати в такому составі, ось як я, автомобіль, лафет і автомобіль, сумарна вага перевищує більше 3,5 тонни, і ви вже маєте розраховуватись за дороги, ну, тобі ж за автобани. Їхати по додатку e-TOLL. Для початку ви маєте зареєструватись на сайті e-TOLL, потім скачати додаток. На сайті вам мають активувати аккаунт. Якщо у вас все добре, там ім'я, фамілія, автомобіль, ви зальєте на автомобіль документи, то тоді вам можуть активувати онлайн. В моєму випадку онлайн не активували. Я проїхав всю Польщу без оплати доріг. Не знаю, може тепер прийти штраф від 500 злотих до 1500. Це по курсу 350 євро. Але може і не прийде, тому що якщо перевищує більше 3,5 тонни, а я їхав з пустим лафетом, то може штраф і не прийти, буду надіятись на це. І коли вам активують сам аккаунт ваш на сайті e-TOLL, буде активний, бо спочатку, коли ти все заливаєш, дані, там карточку поповнюєш, він буде не підтверджений. А коли активують, ви вже скачуєте додаток e-TOLL, туди додаєте, получається, свій автомобіль і починаєте поїздку, їдете, і у вас считує кошти. Зараз покажу, як це чуть виглядає. Все подробно не буду розказувати, хто з таким столкнеться, можете мені писати, я вам розкажу і подскажу. Якось на цьому телефоні в мене встановлений додаток. Ідемте десь в тіньок, вам покажу. Ось e-TOLL. Дивіться, e-TOLL. Відкриваю ось на рахунку скільки мій номер автомобілю, який автомобіль, євроклас. І от іде отчет времени. Акумулятор, GPS дані. Ви коли це зробите, просто поповняєте рахунок, починаєте поїздку і їдете. Зараз я зробив, що коли в мене буде менше 20 злотих на рахунку, то автоматично буде на рахунок поповнюватись 50 злотих, ну, щоб не провтикати оплату. І все, я вже їду. Ну, просто ставав на 2 часа, там ходив в торговий центр, закривав і відкривав. Зараз нову поїздку відкрив. А так можна не закривати, коли ти стоїш, воно не щитує в тебе кошти. Тому кому буде треба якась допомога, можете звертатися, вам подробно все розкажу. А я буду продовжувати свою подорож далі. Тут залишилося десь 350 кілометрів до моєї кінцевої зупинки.
Буду їхати далі. Коротше, я вже вигрузив тільки що зранку автомобіль, поставив себе на парковці. Повертаю лафет. Можете звернути увагу. Їду з швидкістю 120-130. Це з порожнім лафетом можна. З повним. Спочатку було дуже страшно їхати, тому що при швидкості 80-90 км, якщо чуть-чуть виляти рулем, дуже сильно розкачує. Але проїхавши десь 300-400 км, я вже їхав 100-110 і було нормально. Хоча в Європі максимальна швидкість з прицепом 100. Це навіть якщо є спеціально пройдений техосмотр і наклейка TÜV на прицепі, тоді можна 100 їхати, якщо немає, 80-90 км максимум. Так же само і з пустим лафетом, максимум сотка, но ми чуть-чуть обходимо правила. Зараз буду заганяти лафет, залишу його. Брав в оренду 30 євро в сутки. В Литві, кому цікаво, можете звертатися, там контакти територіально Вільнюс. Автомобіль мій власний. Що розказати ще вам? Коротше, ось так я привіз собі, це вже другий автомобіль. В прошлому році я 6C7 привіз, 3-літровий дизель бітурбо, а це раз А4 B8. Авант 3-літровий дизель Quattro. Теж непогано. А шосту буду продавати, а цю, напевно, залишу собі. Хочу Авант. А в дальнейшому теж хочу поміняти на 6C7 Competition Avant. Проїхав я десь 2200 кілометрів в цілому. В принципі, нормально. Їхав за автомобілем і заодно заїхав до кума, побув у гостях. 3 дня машини поставив на парковці біля дому, а лафет загнав йому на подвір'я, щоб його не вкрали. Він постояв там пару днів, потім зранку я все знов загрузив і приїхав до себе. Коротше, що вам сказати? Хто хоче чим займатися, пробуйте. Не бійтеся, що про вас щось скажуть. Всі ми з чого починаємося. Страшно, да? Нормально, нічого страшного. Всі з чогось починають, всі навчаються. Не зря є правило, як живи, як учись. Це дурачки тільки все знають і не хочуть навчатися, і сміються з тих, хто навчається. Ті люди, які до чогось прагнуть і хочуть більшого, ніж просто говорити, В них може щось і не получатися з першого разу, може і з 10-го разу не получатися, просто не кидати, йти до своєї цілі. Все буде у вас нормально. Далі, я думаю, зроблю отдельный обзор, отдельне відео на автомобіль. Прокатаюся і покажу вам. Автомобіль 9 року. Розумію, що багато для кого це не буде новиною, що скажуть уже 25-й, 26 рік. Но, що я вам хочу сказати, old school є old school. І вона мені дійсно подобається. Раніше робили її інженери, а зараз роблять маркетологи. Хоча у маркетологів теж щось з ідеєю не все в порядку, тому що з тим, що вони зараз випускають, я б не купував, просто не подобається. Ну що, давайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Звичайно, якщо хочете, якщо не хочете, можете не ставити. Підписуйтесь на канал. З вами був SaxCar. До нових зустрічей. Пока.